Доброго дня, мої дорогі, мої любі. У нас знов січневий дощовий ранок, і хочу вам розповісти про одну рослину, яка варто, щоб була в вашому садочку, якщо ви хочете, щоб і коли не дуже холодно, воно вже більш-менш прохолодно десь в Україні, щоб було красиве зелене листя, а потім ще на початку весни або в кінці зими були дуже красиві квіти. Ця рослина, вона витримує десь до 15-20 градусів мінус по Цельсію, але якщо довго такі температури, то тоді її треба все ж таки буде прикривати. А от якщо десь до мінус 10, то вона буде себе нормально почувати. І от дивіться, це камелія садова японська, та, яка сама квітне, дуже красива. Бачите, зараз початок січня, у неї вже повно бруньок. І десь через місяця два ми вже будемо чекати на її пишне розквітнення. Що їй потрібно? Їй потрібен гарний дренаж, кислотний ґрунт, такий як для рододендронів, для гарденій, для азалій. Їй потрібно достатньо освітлення розсіяного, але щоб не було прямих сонячних промінів на неї. Їй не подобається не дуже перезволожений ґрунт, не сухий ґрунт. Ну і, в принципі, все. Коли у неї після того, як вона відквітне, її обрізають, вона починає робити нові гілочки, то тоді йде в ріст, то її треба тоді удобрювати. Але здобрювати її треба дуже обережно, щоб було спеціальне добриво, щоб воно не знижало кислотність ґрунту. І краще добриво, яке повільно звільнює всі речовини. Тобто треба дивитися, щоб добриво було саме для камелії. Вона виглядає дуже сильною рослиною, але всякі павучки її дуже люблять, особливо по весні її смакувати, тому треба дивитись, якщо тільки якісь ознаки є, що на листі хтось живе, одразу приймати міри. Ну і все, і вона буде вас дуже радувати. Якщо для вас це нова рослинка і вам хочеться щось побільше дізнатись, як за нею доглядати, чи ви доглядали, були якісь питання, то задавайте, я відповім. Давайте, як зазвичай, спитаємо у неї якусь мудрість. А от її квіти красиві я вже покажу вам, коли вона розквітне. Камелія, красуня, скажи нам якусь мудрість від матінки природи, яку ти хочеш нам сказати і з нами поділитись. І вона подумала і сказала, що я хочу з вами поділитись мудрістю про мрії. Ви бачите, які у мене вже потужні бруньки, і розквітну я майже перша, коли ще буде зима.
От я якби мріяла про таке розквітнення, але не тільки мріяла, а й щось робила. І дуже затишно, і дуже не поспішаючи, я вкладалася в те, щоб у мене вже зараз все було готово, були бруньки. І тому я хочу побажати людям, щоб вони обов'язково мріяли. Але мрії – це ще і не тільки думки, але це ще і дії. І відрізнити мрії від просто якихось бажань, які у вас збирають енергію, можна так, що мрії, вони, коли починаєте їх втілювати, вони дарують вам затишок, не буває метушні, а є спокійні дії по втіленню своїх мрій. Ось таку мудрість вона нам сказала. Ми тобі дуже дякуємо, ми обов'язково, люди, про це подумаємо. А я з вами прощаюсь до нових зустрічей, до побачення. Я вас дуже люблю. Пока-пока.